Привіт! На вихідних плануємо закоптити трішки м'яса. У нас своя невеличка коптильня, гаряче копчення робимо. Тож покажу вам трішки, як ми це робимо, трішки цього процесу. Сьогодні коптити не будемо, тільки потрібно залити м'ясо маринадом. Вже беру ось таке м'ясце. Тут у мене два шматочки вирізки і два шматки такі биточки. Також тут у мене гріється вода, потрібно довести до кипіння, сіль, цукор та спеції. По спеціям беру лаврушку, горошок, перець горошок і коріандр. Так, вода у мене закипіла. Тепер додаю сюди сіль, цукор та спеції. Потрібно все перемішати. Знову доводимо до кипіння і кип'ятимо хвилин 8-10. Розсіл у мене охолонув до кімнатної температури. Тепер заливаю його сюди до м'яса. Тепер накриваю кришкою і ставлю в холод на 3 доби. І на вихідних будемо його коптити.